Дворіччя, Індія. Дворіччя або руїни затоки Камбей – це одна з найцікавіших археологічних знахідок у світі. У 2001 році в затоці Камбей, Індія, були виявлені підводні структури, які нагадують руїни древнього міста. Серед знахідок прямокутні будівлі, дренажні системи, кераміка та інші артефакти. За оцінками дослідників, ці руїни можуть бути старшими за єгипетські піраміди. Їхній вік становить близько 9-10 тисяч років. Це може свідчити про існування розвиненої цивілізації, яка існувала ще до індуїстської культури. Руїни знаходяться на глибині 30-40 метрів, що ускладнює їх дослідження. Деякі вчені вважають, що це місто могло бути частиною легендарної цивілізації, яка загинула через підняття рівня моря. Відкриття Дворіччя викликало великий інтерес у наукового світу, але досі залишається багато загадок. Це одне з найдавніших свідчень існування міської культури в історії людства.